Слово Veritas на ранок сімнадцятого січня. Сьогоднішнє слово вказує на те, як гріх паралізує людину. Бути в стані гріха – це бути паралізованим, це боятися людей, боятися Бога, ховатися від Бога, жити подвійним життям, ховатися від спільноти. Страх мене паралізує, в страсі немає любові. Самотужки людина не зможе вийти з цього стану. Їй потрібна допомога близьких, які знають і досвідчили дію любові Ісуса Христа. Через близьких я можу прийти до Христа, який є світлом, і побачити в цьому світлі, що мій стан паралічу, що моє зранення є наслідком гріха, і щоб вийти з нього, мені потрібно покаятись в моїх гріхах, би почути ці слова «Тобі відпускаються гріхи». Господь милосердний і пробачає мені мої гріхи, виводить мене з паралічу і дає мені зцілення. Але це не одноразова дія, а постійна праця і довіра до Ісуса, який про мене турбується і наповнює мене любов'ю.